Вибух прогримів опівночі. Ось у цьому будинку на другому поверсі в квартирі багатодітної родини.
У меня первая мысль была: там же дети.
Буквально за десять хвилин швидка забирає двох закривавлених дітей.
Три шва положила, це що тут? Воно зашите, а тут осколочне тут ранение. Сказала нам осколок, надо на рентген идти.
У трирічного Яші осколок залишився в руці. Його брата також поранило в руку та шию. Обидва вижили просто дивом.
Ну, а в следующий раз вдруг так и не повезе, так можно без рук, без ног остаться.
Саме Мишко й приніс додому смертельну іграшку. Перше, що зробив, продемонстрував вітчиму.
Я к отчиму спрашивал. Он говорит, ну, прочитал, что-то там было У Ч, У Ч Ж, по-моему, написано. Подумала, что учебно вроде, и о том. Думаю, та поиграюсь, ничего не случится.
Проте гра закінчилася швидко, коли малий вирвав чеку та кинув гранату в коридор, де вона і вибухнула.
Я поняла, що це взорвалася граната, яку він мені показав. Це, думаю, це вже не учебна, це настояща граната.
Окрім батьків, у квартирі було аж п'ятеро дітей. Відтак те, що ніхто не загинув, справжнє диво.
Тут взорвалась граната, а там детські кресла, вони, ну, вони, дітки на них сплять, вони роздвижні кресла. І всі осколки туди теж полетіли. Думаю, боже, хоч всі живі чи ні. І вонь ужасна стояла, я не сообразила, я була в шокі. Я ходила, плакала, кричала по квартирі.
Зараз у квартирі, куди не глянь, усюди сліди від осколків. На холодильнику, дверях, стінах і стелі. Рештки гранати після вибуху відправлять на експертизу.
Зображена е, запобіжна чека з кільцем, е, тобто фрагмент е, бойової гранати, як- яка була вилучена на місці події. Е, Попередньо встановлено, що це була граната е, моделі F один оборонного характеру е, вісімдесят першого року випуску.
Радіус розльоту такої гранати до сотні метрів. Обом хлопчикам у лікарні вже наклали шви та відпустили додому. Хіба з Мишком тепер довго розмовлятимуть слідчі про те, звідки притягнув додому вибухівку. Втім, до спілкування з правоохоронцями йому не звикати.
Міша дійсно складна дитина, були неодноразові приводи в поліцію, але в даному випадку відповідальність за, за відповідною статтею настає шістнадцятирічного віку.
Але найбільше, що у цьому інциденті лякає правоохоронців, це батьківська легковажність. І, скоріш за все, дорослих також доведеться притягати до відповідальності. Найголовніше ж зараз – дізнатися, де малий узяв бойову гранату.